Факультет інформатики – один з найкращих факультетів.
Ні, ні, ні. Андрій Олександрович, один з найгірших факультетів. Один з найгірших.
як, Як це?
Навіть не сподівайся. Це воно?
А, так, давай, п'ята фраза.
Тут панує жорстока конкуренція, ніхто нікому не допомагає.
Я не буду тебе вчити. Ти нездара.
Комп'ютер створений для іграшок.
Математика – наука для обраних.
Так, так, дякую.
На факультеті немає красивих дівчат.
Тут викладають одні пенсіонери.
Всі викладачі пенсіонери. Пенсіонери.
Ой, здається, за сценарієм я мала бути страшненькою.
Sorry, але це найстрашніше.
Ладно, знімаємо далі.
Ця професія без майбутнього.
Програмісти не заробляють гроші.
Справді, не йди до нас. Ребят, я так не можу. Ну, ну, куди це?
Слухай, це якась... Що ти таке понаписував?
Окей, кажи своїми словами.
Е, а можна?
Так.
Добре, включай камеру, я готовий. Чуваки, ми в двадцять першому столітті.
Бути розумним – це модно.
А в наш час необхідно.
Хочеш насправді знати, як він працює?
Я навчу тебе.
Ми навчимо.
Перевір, на що ти здатен.
Увійди в справжню університетську родину.
Факультет інформатики.
Факультет інформатики.
Факультет інформатики.
Факультет інформатики.
Звичайно, факультет інформатики.
Тільки факультет інформатики.
Факультет інформатики.
Ми команда.
Прийом документів з другого по тридцять перше липня дві тисячі дванадцятого року. Додаткову інформацію шукайте на сайті ukma крапка київ крапка ю а в розділі «Абітурієнту».